В чому відмінність між жовтою та білою курятиною, яку ми звикли купувати в супермаркетах? Лише в ціні жовті стегенця, наприклад, коштують десь на 1,5 євро дорожче, ніж білі. Але головне на упаковці. Перегортаємо і дивимось. Жовтих бройлерів або курочок мають вирощувати не менше ніж 56 днів. Також їх годують лише рослинною їжею, так, з додаванням вітамінів. Але зернових культур тут має бути не менше ніж 65%, із них кукурудза 50%. Мабуть, за рахунок цього жовті кури такі жовті, але, можливо, їх і підфарбовують. До речі, вони рухаються більше, ніж білі кури, тому тут менше жиру. А от чим вигодовують білих курей, невідомо. Знаю лише, що в 1970-х роках бройлер набирав 2 кілограми за 63 дні, а в 2001 році ці ж 2 кілограми він набирав за 35 днів. Зрозуміло, що годують за допомогою якихось прискорювачів росту. Як ви думаєте, жовта курка – це дійсно корисніше, чи це просто маркетинговий хід? І як вибираєте курятину ви?